Все ж таки ми зараз продовжимо говорити про церкви і безпосередньо про так звану Українську православну церкву Московського патріархату. Поговоримо про це з істориком та релігіознавцем Тарасом Антошевським. Пане Тарасе, вітаю вас.
Добрий день.
Доброго дня. Слухайте, ситуація насправді дуже така, я б сказав би, кричуща, ну тому що ми раптом побачили, знаєте, це як якщо взяти фонарик, ліхтарик посвітити, там, де є вночі нічого не видно, ти включаєш, і там багато-багато-багато тарганів. І от це десь щось подібне з тим, що ми побачили, коли відкрилися двері лаври. Ми звідти повилазив такий руський мір, такий, ну, просто кольорований, які розповідають, вже в Україні йде дев'ятий рік, іде війна, вони досі розповідають про те, що хтось там бомбить Донбас, про те, що хтось на когось напав, про те, що Україна винна і, і тому подібне, і Крим російський, і взагалі нікого тут Росія не захоплювала і не заходила. Таке враження, що вони нічого і не бачили. І тут виникає питання, а що собою являє, от, можливо, ви знаєте, ну, оця структура Української православної церкви Московського патріархату? От ви знаєте, що за структура, наскільки вона велика?
Ну, скажімо так, для мене трошки жаль великий, що ми тільки тепер побачили, бо буквально те, що на цій фазі війни, вже, власне, ці понад рік тому почали говорити про руський мир, хоча ми кричали про нього ще з дві тисячі восьмого - дві тисячі дев'ятого року, коли патріарх Кирил почав їздити в Україну, і, власне, він тоді активно почав проповідувати руський мир, і вже тоді було зрозуміло, що так чи інакше, або Росія поглине Україну, або ми будемо, або ми, ну, не, ми не будемо чинити опір, або ми все-таки будемо чинити опір, і цього не станеться. І у часи Януковича е, дуже посилено йшла, власне, впровадження контролю руського міру за, за Україною. Зокрема, з Лаври постійно організовувалися різні хресні ходи в лапках до Верховної Ради, до інших структур державних. І, власне, вони постійно кричали ці гасла руського міру, якими з чотирнадцятого року і воюють. Вони, власне, кричали про триєдину Русь, вкравши нашу назву. Ось, а ми, до речі, робимо грубі помилки, коли ми називаємо цей руський мир з двома «С», називаємо його руський через «С» і знак, тому що таким чином ми віддаємо нашу історію, нашу Русь, віддаємо їм.
Згоден з вами. Треба казати, треба казати руський або російський.
Так. Хоча, як для мене, як на історика, то треба впроваджувати історичні терміни Московія, Московщина, бо мені навіть термін русифікація звучить трохи грубо, бо це якби українізація по-старому.
Угу.
Але щодо структури У П Ц М П, власне, вона дуже потужна. Фактично, це є найпотужніша структура церковна в Україні. І якщо захопити всі ці території, які зараз окуповані, то це може бути дванадцять-тринадцять тисяч парафій.
Десятки монастирів, якщо не сотні, відповідно, величезна кількість клиру, величезна кількість єпископату. Єпископату значною мірою з російськими паспортами або таким вихованням чисто російським. Власне, це та структура, яка е, після відходу до вічності митрополита Володимира Сабодана агресивно ставала російською, контрольованою з Москви. Того вона була контрольована, але не настільки. І ця структура, фактично, це є надзвичайно потужна мобілізаційна а, інституція, тому що навіть зараз ми бачимо ці події в Лаврі чи в інших місцях, що як тільки потрібно, вони можуть швидко організувати велику масу людей, і цю масу людей може йти і виконувати ті завдання. І дійсно вони є секта, я погоджуюся з колегами, що з ними дуже важко говорити. Вони є, е, власне, такою інституцією, якою, ну, неможливо їх переконати в чомусь. Тобто вони мають свої погляди і, ну, це секта. Наступне те, що ця секта є політично заангажована, пам'ятаємо, ще і е, від, там, від дев'яностих років вона була пов'язана з проросійськими партіями, там агітація за комуністичну партію, зараз дуже дико звучить, коли вони кажуть, що переслідування як за комуністів. Та за комуністів вас не переслідували, ви були частиною тої системи кагебійсько-комуністичної. Пізніше, пам'ятаємо перший Майдан, як активно по всій мережі цієї церкви велася агітація за проросійського кандидата. І це саме творилося і на другому Майдані, на Революції Гідності, коли, власне, від Лаври ходили ці походи антимайданщиків, і вона завжди такою була, так? І бачимо, пам'ятаємо і е, цю паломництво Дари волхвів, як вони перевозили, як Гіркін їздив східними областями, легально під, скажімо, під хоругвами Московського патріархату.
Угу.
І зараз, як на мене, є найважливіший момент, щоб ми все-таки дотиснули і владу, щоб вона почала перейменовувати цю церкву відповідно до законодавства, бо вже з кінця вісімнадцятого року ця церква має називатися Російська православна церква в Україні. Якщо ми, як казав відомий герой з мультфільму, якщо ми все назвемо своїми іменами, то все стане на свої місця. Так, і, власне, це буде дуже важливо.
Або вже тоді Московська, Московська православна церква в Україні, якщо вже на то пішло.
Ні, Російська православна церква, Російська православна церква в Україні.
Угу.
Ось так має назватися повна її назва.
Угу.
До речі, власне, цю назву донедавна ще вживав Путін, називаючи про неї У П Ц М П, з додатком М П додає патріарх Кирил, коли говорить про неї.
Угу.
А на, на сайті, офіційному сайті Російської православної церкви, якої складовою вона є, єпархії, ті, що є в Україні, їхні, вони просто в алфавітному порядку стоять впереміжку з іншими єпархіями цієї церкви. І в ніяких диптихах православних не існує ніякої У П Ц на чолі з Онуфрієм. Це просто Київська митрополія і не зовсім канонічна.
Угу. Зрозуміло. Пане Тарасе, дякуємо вам за інформацію.